Не мине неминуче, все приходить в свій час. Не запитує доля ні у кого із нас. І проходять повз люди, і чомусь все не ті, поки стрінеться рідне в цій неспинній юрбі. І події снуються, вдаль летять, мов птахи, день за днем, крок за кроком, так минають роки. І на шальки лягає наше щастя і біль, і вирішує доля, жереб в кожного свій. Чогось прагнемо палко, свято віримо в щось, сили виллєм на старті, а на фініші хтось. Розпинати себе і картати, чи ж варт? Радість – човен спасіння у морі розпачу й втрат. Не запитує доля ні у кого із нас. Не мине неминуче, все приходить в свій час.